Ромео виясняє відносини з своїм синком чорним. Ругається на нього. Вон я посадила вже розсаду. Розсада маленька, але вона набере швидко свій ріст. Це лимончики полила, і вони вже за 3 дні випустили воно бокушки. А перчик висаджу вже на вулиці, на дворі. Тобто о, пізніше. Прикрила соломкою, бо дуже випарується вода. Випаровується, а не випарується. О. Все гарненько росте. А тут парничок. А, сходять. Кавунчики, капусточка. Поключилася вже кукурузка. Але дощику нема. І погано. От що є, то погано. Вон що зробила з бутилками, бо обірвав вітер. Все тут теж маленьких, а там чуть більше. І буде вже целофан не держить. Да? А ти там все сидиш в холодочку, да? Молодець. То жарко сьогодні. Дуже жарко. Посіяла огірочки. Завтра ще посію, бо сьогодні я вже не можу. Квасольку, тільки що квасольку пересаджувала, садила на тому городі.
Земля ще волога, але дуже тяжола. Ось ще огірочки. Вон. Посухостойкий огірок F1. Вон. Тут огірочки теж посіяла і накрила кришечкою прозрачною. Вони так швидше зійдуть. А тут оставила три ямки, не накрила, побачу. Хто що швидше зійде. Накрити или не накрити. Ой. Он. Он має розцвісти.